Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходити режим операція Листоноша, підрозділ навчальні історії та третя місія під назвою Операція Молот та наковальня.
Хорошо, хлопці, газ в пол. Зачистимо цей город.
Так, на цей раз з'явилися...
Став на зв'язку. Сержант Брукс мисливцем на тигрів. Місто і околиці заміновані.
Не пам'ятаю, як ця мапа називається, і мчимо.
Просувайтесь обережно. Сержант Брукс
Скільки у нас тут? Четверо нас. Ого! Буде, мабуть, доволі така запекла битва.
Приємно це чути, Маклауде, але не втрачай пильності. У місті
Так, головне завдання це... Що вони там написали, так це не потрапити під міни та ні разу не здохнути. Вау, який екшен почався, яка гра, оце так да. Третя місія, вона, мені так здається, буде трошки довшою та трішки таки
З чого ти взяв, що у везунчика теж є такий ритуал?
складнішою, ніж перші, попередні дві були. О, ПТшка з'явилася, працюємо по ПТшці.
Не будь надто самовпевненим. Дійте разом, працюйте по одній цілі.
Та що воно не влучає? О, класно, ПТшку зарубали ми. Постріл у стрибку.
Не дай йому втікти, а то він нам все спортить.
О, добре. Так, що тут у нас далі? Щось мені тут здається, що щось тут не те. Так? Ні?
Алло, всім стояти, міни!
Ага, міни.
А ти, Брукс, смієшся із щасливих талісманів.
Я зрозумів. Треба об'їхати. Ну, дебіл, поїхав та здох.
У тебе є везунчик. Він приносить удачу краще за будь-який талісман. Шукайте об'їзну дорогу, хлопці.
І так, нас залишилось троє. Один здох з ботів.
Шутки в сторону. В лоба його не взяти.
Хто у нас там з'явився? Фердінанд.
Забираю його на себе. Ти заходиш з флангу.
Якщо я не помиляюся, був цей Фердінанд насправді чи ні, ця ПТ. Мабуть, був.
Пушка розриває наші шермани на раз-два.
Історично.
Одвлікай його на себе, а я покусаю збоку.
Ух ти, він на мене агриться, нічого собі, оце так да.
Прийшлось трохи попотіти.
Невеличкий інтелект присутній у цих ботів.
Маклауде, повідом обстановку.
О, тигр перший з'явився.
Ми так і не зустріли ні одного тігра.
Нічого собі.
Вони нам треба, щоб узнати, хто кращий.
Два тигри.
Два тігра.
Ну і якби це було б в рандомі, вони б розмотали б нас.
На цій вулиці геть тісно. Пробити Броню тігра задача непроста.
Так, працюємо у лючок.
Увага, мисливці! До вашої позиції наближаються союзні бомбардувальники. Будьте обережні, не наближайтесь до танків супротивника.
Ще й ПЗХ приїхала.
О, прекрасно! Люблю дивитися на їхню тонку роботу. Зараз ми станемо свідетелями хірургічно точної атаки. Чорт його, що це було? Я думав, буде тихіше.
З вами все гаразд?
Да, ми цілі, але я впустив свою щасливу копійку.
Не, що вони поїхали атакувати їх чи що?
А ще я не бачу пару хат, що тут стояли. Везунчику, дивись, другий тігр ще ворушиться. Гарний вистріл. Ще один тігр на нашому щоті.
Роки гри у рандомі, бачите, не пройшли даром. Вау, яка гра! <laughs> Оце так вони навидумували.
Ух ти, ще тігри. Вже що, почався сезон праздників і подарків? А, чорт, тут так само тісно.
Щось мені не хочеться їхати на них.
Брокс, є ідеї?
Порад немає, Маклауде. Є авіапідтримка.
Два тигри. О, о, назад, назад.
Підключаю до ефіру пілота.
Ще б трохи. Я б одне з завдань би просрав би. Ну і як я і гадав. Та! Вони самі поставили цих ботів, ВГшники, та самі їх і вбили. Ну да, це вони можуть.
Проход. Я піджимаю спереду.
Що там, знову цей Фердінанд з'явився. ПТшка. Восьмого рівня. Ага, проти шостого рівня восьмий рівень. Да-да-да-да-да. Перевіряйте. О, він на мене агриться. Нічого собі. Так, крутимо, вертимо.
Що ж приносить тобі удачу, везунчику? Я хочу знати твій секрет. Може, це...
Не відволікайся, Маклауде. Залишилася остання площа.
Наступне.
Обговорити свої забобони за кухлем чаю.
Не забобони, Брукс, а традиції.
Як скажеш.
Ну ладно, пора кінчати цю екскурсію. Орел-1, прийом.
А куди ти починаєш утікати?
Що там видно згори?
А?
Багато ще наших шанувальників осталось в городі.
Наступне завдання — знищити сили супротивника. Та! Як два пальці обіцяти. Скільки... Ого, їх там нічого собі. Щось у мене таке відчуття дежавю, ніби колись я Ніби колись на травневі свята колись був якийсь такий режим на оцій мапі.
Хлопці, як це роблять легенди.
Чи мені так здається? Ну, та ні, щось було таке. Я вже не пам'ятаю.
Але що поробиш? Тепер він штабна.
Штабна хто?
О, він на мене повертається. 240. А, він стоковий. Та що ж він крутиться? Не розумію, треба об'їхати його.
Брукс, звідки взялися ці незвані гості? На брифінгу про них не казали.
Дідько, розвідка про них не повідомляла.
Моя
Ще тигр П з'явився.
не зміняє своїм традиціям. Орел-1, скільки візьмеш на себе?
Два Фердінанда. Ого, нічого собі.
Орел-1, прийом! Орел-1! Чорт! Брукс, скажи мені, що маєш істребітелі під рукою, щоб помогти
Так, зараз цього вб'ємо, а він сам згорів.
Везунчику, ти його бачиш? Давай, Орел-1, ти зможеш їх скинути! А, чорт би тебе забрав! Кінчаєм тут, везунчику! Зажимаєм з двох боків, не церемонимось! Кажеться, їх трохи
Як я їх зажму з двох боків? Ви що? Що ви хочете від мене?
одного за одним, везунчику.
Зараз спробую об'їхати оцих двох. Ну, я бачив, у кущах там десь артилерія стоїть. А можна його на гуслю якось поставити? Ні?
Але в тебе, Брукс, точно має бути якийсь талісман. Підкова в кармані? Тинтинабулом з фасцинусом?
Не дури, мені не потрібні талісмани.
Так, він від мене відвернувся, можна його добити.
Планування та стратегія, Маклауде. Планування та стратегія.
Ось такі навчальні історії.
Хлопці, а що ви всі як
Операцію Листоноша я довше проходив, особисто.
Я знайшов свою щасливу копійку! Ха-ха!
Мені доповіли, що Орел-1 живий.
Так, артилерія з'явилася.
Чудова робота, хлопці. Ти мав рацію, Маклауде. Без талісманів іноді ніяк.
Одного підірвали.
І так, у мене справді є один.
Та що ж я у цей заборчик влучаю?
Тинтинабулом із фасцинусом.
Серйозно? Я повинен це побачити.
Ну все. Це перемога. Це у мене третє завдання, операція "Молот та наковальня". І третє пройдено. Ну все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд.